Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо розглядати загальне значення старших арканів карт Таро. Сьогодні розглянемо одну з таких найсвітліших і найоптимістичніших карт у Таро – це карта Зірка. Вона у нас символізує надію, гармонію, нові можливості та відчуття, що Всесвіт вас підтримує. Якщо вам подобаються такі розбори, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. А також нагадаю, не забудьте переходити в мій інстаграм, посилання в описі до цього відео, де я проводжу консультації на картах Таро. Отже, давайте все ж таки повернемося до нашої карти, розберемо, як її трактувати в різних сферах нашого життя і що ж все ж таки вона означає. На карті у нас зображена жінка, яка стоїть біля води, вона тримає два глечики, і один вона виливає в річку, а інший на землю. Це символізує баланс між матеріальним і духовним. Над її головою сяє велика зірка, що дає світло і надію, а навколо неї більш такі менші зірки, що символізують гармонію Всесвіту. Загалом карта означає ясність, інтуїцію, оновлення та віру у краще майбутнє. Тож, значення такої карти у вашому читанні. У загальному значенні, в прямому положенні це карта вдячності, віри та надії, тобто це відповіді на якісь загальні питання. Вона означає відновлення після складного періоду, ніби як після грози знову світить сонце. Це також знак якогось духовного розвитку, натхнення, гармонії. Вона вказує, що час е, настав слідувати своїм мріям і в цілому довіряти собі. От у перевернутому положенні це карта втрати віри в краще, почуття розчарування або взагалі безнадії. Ви можете сумніватися у своїх силах, боятися рухатися вперед. Це також може бути попередження про нереалістичні очікування. У роботі та фінансах. У перевернутому положенні зірка у нас – це проблеми з фінансами, затримки в кар'єрі, втрата мотивації. Навіть ви можете відчувати, що ваші зусилля не приносять результатів або що робота не приносить задоволення. Як попередження, якщо така карта випадає в вашому читанні Таро в питанні на роботу та фінанси, це може бути те, що ви, скажімо так, не ідеалізуйте роботу або фінансові можливості. Все ж таки будьте більш реалістичними.
У прямому положенні у фінансах та роботі така карта означає успіх, визнання, натхнення, тобто ви на правильному шляху, навіть якщо ще не бачите результатів. Якщо ви шукаєте нову роботу або починаєте проєкт, це, звичайно, чудовий час для змін. Вона також може означати неочікувану фінансову удачу або допомогу, і також це про професії, пов'язані з творчістю, мистецтвом, духовними практиками або соціальними ініціативами. У любові та стосунках. У прямому положенні зірка говорить про гармонійні, чесні стосунки, де партнери відкриті одне перед одним. Якщо ви самотні, це знак, що ви рухаєтеся у правильному напрямку і незабаром зустрінете когось особливого. Також вона може символізувати відновлення після важкого періоду, наприклад, після розриву або сварки. І у парі карта означає довіру, підтримку та спільне бачення майбутнього. У перевернутому положенні зірка означає невизначеність, розчарування або нереалістичні очікування від партнера. Один з партнерів може ідеалізувати відносини, не помічаючи реальних проблем. Можливе відчуття емоційної віддаленості або навіть втрати віри у партнера. А приклади на питаннях якихось конкретних. Наприклад, чи варто змінювати роботу? От пряма зірка – це чудовий момент для змін. Ви маєте шанс знайти роботу, яка буде приносити вам не лише дохід, але й задоволення. А от перевернута зірка у такому питанні може означати, що ви можете мати завищені очікування. Тобто, ну, потрібно більш реалістично оцінювати такі ваші можливості. А, таке ще питання, чи варто продовжувати стосунки, якщо зірка нам випадає у перевернутому положенні, це означає, що ви можете відчувати розчарування або втрату віри у ваші відносини. Але якщо на таке питання від... нам падає зірка у прямому положенні, то відповідь так, стосунки мають потенціал, навіть якщо зараз є труднощі, вони будуть вирішені. А ще таке питання, наприклад, чи здійсниться моя мрія? Пряма зірка нам однозначно каже, так, здійсниться, але все ж таки, якщо ви будете вірити в себе і робити кроки до її реалізації, що в цілому очевидно. Але якщо на таке питання випадає вже зірка у перевернутому положенні, то це означає, що ви або не вірите в свою мрію, або не докладаєте достатньо зусиль.
Карта Зірка – це все ж таки знак надії, гармонії і нових можливостей. Вона показує, що навіть після складних часів завжди є шанс на світле майбутнє. Тобто, якщо ви зараз у складній ситуації, довіртеся Всесвіту, шукайте нові можливості та не втрачайте віри в себе. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, дзвіночок, обов'язково, аби не пропускати наступні відео. Також бачу, що багато хто дивиться без підписки мої відео. Рекомендую все ж таки підписатися на канал, по-перше, для того, щоб ви не пропускали нові відео, по-друге, для того, для того, щоб працювали алгоритми Ютуба. Пишіть у коментарях, які вам цікаві розбори, розклади, астрології, чи все ж таки більш загальне значення. А ми з вами побачимося вже у наступних відео.